Окрім того, що Польща посилює східний кордон через можливу присутність вагнерівців у Білорусі, прем'єр-міністр Матеуш Моравецький заявив про намір країни розмістити у себе американську ядерну зброю. Про це він повідомив на прес-конференції за підсумками саміту ЄС у Брюсселі. Зазначу, що до 24 лютого 2022 року про це і думок не було. За його словами, це буде відповіддю на розміщення російської ядерної зброї у Білорусі. Заява виглядала так. Через те, що Росія має намір розмістити тактичну ядерну зброю в Білорусі, ми звертаємося до НАТО, щоб взяти участь у програмі Nuclear Sharing. Ще того року у російській Госдумі обіцяли відповісти на можливе розміщення в Польщі ядерної зброї. І називали це опрометчивым шагом. Про майбутній ядерний апокаліпсис не раз говорив і Медведєв. Польща була готова брати активну участь у забезпеченні країнам НАТО розширеного стримування та гарантій безпеки. Ось заява. Польща потенційно буде готова розширити свою участь і співпрацю у стратегії ядерного стримування НАТО та взяти на себе відповідальність. Але розгортання ядерної зброї – це щось інше. Польща дотрималася обіцянки, а Росія, як завжди. Мені здається, що Росія знову і знову продовжує випробувати на міцність усіх світових лідерів, підливаючи олії у вогонь. Чим може наблизити той самий апокаліпсис, про який говорив Медведєв? Варто зазначити, що в Європі розташовано близько 100 ядерних боєголовок США в рамках програми спільного використання тактичної ядерної зброї. Офіційної інформації щодо розміщення ядерної зброї США в Європі немає, але окрім Німеччини кажуть, що вона також зберігається в Нідерландах, Бельгії, Італії та Туреччині. Дві європейські країни НАТО, Великобританія та Франція, мають власну ядерну зброю. Розмістити тактичну ядерну зброю на сучасних технологіях та на сучасній авіації стало ще простіше. І це точно вплине на багато факторів у майбутньому. Ми працюємо для вас. Ставте лайк цьому відео, а від себе я вам раджу підписатися на наш канал. Тут найактуальніші новини.